Сядь або ляж зручно, дозволь тілу знайти положення, в якому йому спокійно. Закрий очі, зроби повільний вдих і такий же повільний видих. Ще раз. Вдих, наповнюєшся повітрям, видих, відпускаєш напругу. З кожним видихом дозволь собі розслаблятися трохи глибше. Плечі м'яко опускаються, щелепа розслабляється, лоб стає гладким. Зараз тобі не потрібно нічого доводити, нікуди бігти, ні з ким боротися. Ти просто є. Уяви, що перед тобою простір ясний, тихий, безмежний. У цьому просторі знаходиться все, що ти більше не хочеш нести з собою. Образи, біль, страхи, сумніви, чужі очікування, відчуття провини, виснаження. Поглянь на все це без осуду. Це просто досвід. Він був, але він не зобов'язаний йти з тобою далі. Зроби глибокий вдих і на видиху уяви, що ти відпускаєш одне з цих тягарів, ніби знімаєш важкий рюкзак зі спини і ставиш його на землю. Твої плечі стають легшими, тілу простіше дихати. Знову вдих і з видихом відпусти ще один тягар. Те, що давно забирало твою внутрішню силу. Ти не зобов'язаний тримати це більше. З кожним видихом ти очищаєш простір всередині себе, звільняєш місце для спокою, для життя, для справжнього себе. Якщо з'являються думки, просто спостерігай. Не чіпляйся за них. Вони приходять і йдуть. Ти не твої думки. Ти той, хто їх бачить. А тепер уяви, як у твої груди починає заходити м'яке світло, тепле, спокійне, живе. Це твоя сила, що повертається до тебе. Те, що ти колись віддав іншим ситуаціям, страхам. З кожним видихом світла стає більше, з кожним видихом менше темряви. Ти наповнюєшся повільно, глибоко, справжньо. Скажи подумки: я дозволяю собі відпустити все, що більше не служить мені. Я повертаю свою силу назад. Я дозволяю собі жити без цього тягаря. І ще раз. Я більше не несу те, що не моє. Я обираю легкість. Я обираю себе. Відчуй, як змінюється твій стан, як тіло стає теплішим, як дихання стає глибшим, як усередині стає тихіше. Ти в безпеці. Ти тут.
І цього достатньо. Зараз уяви своє серце, ніби воно джерело світла. З кожним вдихом воно світиться яскравіше. З кожним видихом воно віддає спокій у все твоє тіло, груди, живіт, спина, руки, ноги. Тіло заповнюється спокоєм. Якщо в тобі ще залишилось щось, що забирає сили, дозволь собі відпустити це зараз, без боротьби, без страху, з довірою. Ти нічого не втрачаєш, ти повертаєш себе. Залишайся тут ще трохи, у тиші, у світлі, у диханні. Поступово почни відчувати своє тіло, стілець або поверхню під собою, звуки навколо, повітря. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Коли будеш готовий, повільно відкрий очі. Ти можеш повернутися у цей стан у будь-який момент. Твоя сила завжди з тобою.